Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Чубинському, де закінчили монтаж ось цього навісу. Вже все готово. Ось ви можете бачити результат, як все виглядає. Встановлені фальшпанелі по периметру цього навісу. Зроблений хозблок. Зараз зайдемо всередину, я вам більш детальніше покажу, як там все це зроблено. Білий полікарбонат виробництва Marlon, Англія. Гарної якості. Ось такий хозблок у нас. Тут також встановлені жалюзі. Ось такі полички ще зробили додатково. Також за углом тут будинку зробили навіс для тераси розміром 3 на 6 метрів. Також в такому ж стилі, з декоративними фальшпанелями, з білим полікарбонатом. Ось ви можете бачити, як він виглядає. У нас вже дощик он пішов. Ось така ось красота. Можна влітку сидіти. Сонце тут, он, бачите, південна сторона, сонце якраз світить, то влітку тут під білим полікарбонатом буде комфортна тінь, не жарко. Ось так ось це все виглядає. Всім гарного дня. Телефонуйте, замовляйте у нас ось такі навіси, і буде у вас така красота біля будинку.